Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні заняття ліплення, і ми з вами зробимо зоряне небо. Дітки, для ліплення нашого зоряного неба нам потрібний пластилін різнокольоровий, стека, дошка, чорний картон і серветка. Дітки, беремо пластилін жовтого кольору. Це у нас буде сонце. Ми відрізаємо шматочок. Ось так. І робимо руками ось так кружечок, або на дошці. Ось так скачуємо. Це у нас буде сонце. Ось так. Якщо у кого є дошка, можна на дошці. У нас вийшла ось така кулька. Тепер ми беремо ось сюди і гарненько придавлюємо. Ось так. Прям беремо гарненько і придавлюємо. Ось так. Тепер ще відрізаємо шматочок і робимо тоненьку ковбаску. Скрутили ось таку ковбаску і ось так навколо сонця ось так скручуємо, так, щоб з'єднувались краї, і придавлюємо. А тепер, дітки, ми ось так пальчиками беремо ось так і розмазуємо. Таке у нас буде сонечко у космосі. Ось так. Так, ось таке гарненьке сонечко у нас вийшло. Дітки, а тепер ми будемо з вами робити зірочки, теж жовтого кольору. Давайте наріжемо пластиліну. Дітки, ми з вами скрутили ось такі ось шматочки. Це у нас будуть зірочки. Спочатку ми зробимо зірочки, які далеко сяють. Ось так, тільки трохи, трохи придавлюємо їх і все.
А тепер зробимо зірочки, які ближче сяють. Дивіться, ось так приліплюємо пластилін і ось так розмазуємо пальчиком. Давайте ще. Ось такі зірочки у нас виходять. І ще давайте одну. Ось тут. Це зірочки, де у нас близько сяють. Ось. Ми сьогодні з вами теж працюємо барельєфом з пластиліну. Дітки, а тепер давайте з вами зробимо планету Земля. Беремо голубий пластилін. Ось. Можна сюди з'єднати шматочок зеленого, шматочок коричневого, і ось так. І робимо кульку. Дітки, ми зробили ось таку цвітасту кульку, це в нас буде земля. І сюди її ось так. І теж роздавлюємо. Ось так. Це у нас буде земля. Це наша планета. Ось так. А тепер ми з вами, дітки, зробимо ракету. Ми беремо білий пластилін і скручуємо його ковбаскою. Зробили ми таку ковбаску, тепер беремо трішечки ось так, роздавлюємо, да? І тут трішечки видовжуємо, ось так. А шматочок, вона дуже довга, ми відщепуємо. Ось така у нас. І сюди ось ми її придавлюємо. Ось так. Тепер ми нашій ракетці з остатку пластиліну зробимо крила. Беремо ось так, видовжуємо. І ось так беремо і відрізаємо по горизонталі ось так. Ось так відрізаємо шматочок. Одне крило приліплюємо до нашої ракети та інше ось так. І зробимо ще Трішечки теж розмажемо, щоб приблизно у нас однакові крила були. І зараз ми ще зробимо і люмінал. Нашій ракеті беремо з вами синій пластилін, робимо з вами невеличку кульку і сюди притискаємо, щоб було видно нашим космонавтам, куди летіти. Дітки, ось таке гарне зоряне небо у нас з вами вийшло. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!